Друзі, всім привіт! Сьогодні буде у нас вже така весняна обробка від цибулевої мухи. Є така зараза на часнику, як цибулева муха, і краще з нею боротись, тому що буває такі випади жорсткі. Це, знаєте, це кого пронесе. Бувають люди, що не чіпає вона їх. Бувають люди, що там взагалі півплантації викошує. Що таке цибулева муха, ви можете подивитися в інтернеті. Колись вона така у мене теж була, не часто, але була. Ну так як я вже останнім часом вирощую на продаж, то, ну, звісно, що я буду цим ділом якби боротися, буду робити профілактику, щоб не було так, як до мене люди приходять. А що це нам треба? От хруща полить, у нас ось ягода почалася, а у нас почала клубніка пропадати, сохнуть, в'януть і так далі. Ну, а що там уже їм сказати? Тому зараз у нас, ось бачите, орієнтир для всіх. Цвіт вишень на піку, навіть вже, я б сказав, вона трохи перецвіла. Оце десь пік цвіту вишень, треба вже обробляти часник від цибулевої мухи. У нас часник розміром десь плюс-мінус такий, ну це залежить від того, яка була погода, і яка земля, які дали добрива. Ну такий десь. Ну, саме краще це цвіт. Чим ми будемо кропити? Тут у нас така, я б сказав би, невеличка плантація. Нам треба ці два ряда покропити, тут у нас буде приблизно 2 сотки. Будемо не тільки кропити, а будемо ще паралельно йти від фузаріозу і будемо ще давати азотне добриво. Часник полюбляє азот, і на цьому городі, я бачу, його трошки не вистачає. В якості цибулевої мухи, да, тобто інсектицид будемо використовувати Twix, перевірений в тому році, ніяких проблем. Ну, класний, рекомендую. Потім будемо використовувати від фузаріозу Freedom, це самий дорогий такий от фунгіцид в сімейного саду, по-моєму. Я їм ще ніколи не користувався, але в тому році я от Сальто перевіряв, ну він тако працює 50 на 50. Не скажу, щоб мені прям сподобалось, але і не скажу, що там прям геть все було погано. Тобто Сальто все-таки, ну, він і дешевший, мені здається, він не справляється. Тому в цьому році це буде заміна на Freedom. Фундазолом, по суті, ми замочили, нема смислу фундазолом зараз іти весною. Ну і в якості добрива, теж від сімейного саду, таке ось кристалічне, швидкорозчинне для розсади. Тобто у нас тут що йде? 30 азоту, 8 фосфору, 11 калію, там магній, сірка, сульфат, залізо, мідь, марганець, молібден. Тобто <clears throat> там все, що треба. Тому зараз я заколочую, а Бодя піде, напевно, по листю, поки я перекопую часник. У нас не вийде просто зробити це у відро, тому що відро чисте тітка дала, я якось теж їхав, не підготувався. Я знаю, що твікса по листю завжди треба 10 мл. Тому зараз твікс налємо в колбу, потім зальємо відро, трошки поколотаємо балони, де, я думаю, буде нормально. Тобто, тако десь 10 грам, 10 мл, я би сказав. Так. Так як у нас буде, я думаю, дві заправки, то це піде 20 мл.
Я їм користувався багато разів, скажу так, що він працює. А от по поводу Фридома я не знаю, скільки. Це для мене новий, як би сказати, фунгіцид в цьому сезоні. Я їм ще ніколи не користувався. Давайте подивимось. Так, норми витрати 10 мл на 5 літрів води. Тобто, якщо це у нас буде зараз обробки, то нам треба зробити балон 10 літрів, це виходить 20 мл. Не дешево, тому що його ціна в районі 300 гривень. Виходить у нас 5 доз, 300 поділити на 5, 60 гривень одна заправка. Не дешево, я б сказав би. Але вимушена міра. Бачите, він якийсь такий вонючий трохи. <laughs> Я не знаю, як він даже. Ну, бачите, якийсь такий жовтий даже, я б сказав би. Ну, таке. Потім флакон промиємо. Так, і добриво. Добриво будемо давати, виходить, столову ложку, так як і завжди, в принципі. Подивимось, яке воно. Бачите, воно таке тут даже, я б сказав би, покажу зараз, який Freedom. Freedom, бачите, такий жовтий аж. А добриво таке салат, не салатове, а синє, як таке голубе, я б сказав би. Тому зараз, я думаю, дамо такі дві ложечки. Тут навіть 12 літрів можна дати і більше буде. Це буде так. І зараз ще дві дамо. А так наша суміш виглядає. Зараз заливаємо водою і будемо трошки так теліпати балон. В принципі, все, що залишилось. Чуть-чуть там не розчинилось, ну, в принципі, нормально. А так хорошо розчиняється добриво. Ну і там така біла жижа. Зараз ще, я думаю, закриємо його, поколотаємо трохи. І буде такий у нас лайфхак сьогодні. Все, хай настаюється. Зараз помічник піде по часнику. Прилипач, друзі, ніхто не використовує, я його не брав, хоча можна було б. Нічого. Буде без прилипача, я думаю, балончика 2 у нас піде, помічник буде без спешки, без нічого, хорошенько так пройде. Я думаю, наш часник на цій плантації якийсь добуде. Чому від фузаріозу? Все дуже просто. Буває, оце гроза парить, гроза парить і може погнисти часник. В тому році таке було. В тітки то взагалі гнив страшенно. Мене менше, ну я обробляв сальто. Мене трошки погнив, і він погнив в основному це в цьому місці, тому що була тінь. Погано просихала земля, і тут була сам такий поганий був врожай, десь до капаниці. Тут взагалі такі, ну, погана земля. Казали, спиляють цю вишню, так ніхто її не спиляв. Тому зараз ось помічник піде, і, по суті, ця ділянка буде зроблена.
Таке, друзі, воно ядюче, що дихати не можна. Цей твікс. Це вже друга заправка виходить. Помічник зараз доробить. І по суті, ця плантація часника зроблена. Ще залишиться у батьків там походить. І все. І потім будемо вже вносити десь середина травня, кінець травня калійні добрива. Ще трошки азотних дамо, азотні калійні, я думаю, будуть. Та я думаю, буде часник.